Мене часто питають.
Марія Павленко – відома письменниця, поетка, автор дитячих творів та дорослої поезії. Розпочинала свій творчий шлях журналісткою в обласній молодіжній газеті «Комсомольська зірка». Першу книгу для дітей видала у 1979 році. Останнє ж видання «Дзвонар» – це самодостатня поезія. Авторка каже, що в назві книжки закладено не просто зміст, а тривожний заклик.
Тому що те, що твориться взагалі на книжковому, я б сказала, не ринку, а навіть щось подібне до нього. От. А книжка дитяча, яка зникає від дітей, втрачає вагу від них, це найбільша гуманітарна катастрофа на сьогодні в суспільстві, бо діти – це майбутнє.
Презентація відбулась у колі найближчих друзів авторки та її творчих учнів. Не обійшлося без віршів з присвятами, співів та обміну подарунками. Для присутніх школярів була влаштована автограф-сесія.
Ця книжка може трішечки на виріст дітям, але вони зараз такі талановиті і інколи своїми запитаннями ставлять у глухий кут багатьох дорослих. І тому я цю книжку принесла цю для них, для їхніх суджень.
За словами Марії Григорівни, в наш час видавати дитячі книжки автору невигідно, а тому твори Марії Павленко виходять невеликими накладами. Зазвичай це 300 примірників. Та й ті вона здебільшого роздаровує, адже збагачуватися на дітях не дозволяє совість.